Світиться в тебе в очах ентузіазм перемогти?
Це ти мені скажи, світиться чи ні?
Ні, не світиться.
<laughs> Ну, я не вірю в справедливість.
Вмикай ентузіазм перемогти. Ти не віриш в справедливість?
Ні, того що справедливості в нас немає.
То що ти тоді тут робиш? То що ти тоді тут робиш?
Намагаюся щось комусь доказати.
Дар'я Медова дізналася про відбір на Євробачення у день кастингу, та це не завадило їй прийти та спробувати свої сили. Можливо, таке раптове рішення вплине на все її життя.
На самом деле ты очень поешь с большой, ну, чувствуешь вся песня, живешь ее и передаешь эмоции.
Як і для багатьох конкурсантів, для Дар'ї Медової вирішальним став другий акапельний виступ.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Туду.
Очень хороший голос, молодец. Давайте будем работать дальше.
Спасибо.
А знаєте, як на мед європейці липнуть? Дар'я Медова.
Я коли з тобою там періодично спілкуюся, тебе бачу на якихось заходах, ти взагалі, здається, така вперта, впевнена дівчина.
Ну, то воно тільки здається.
Да? Тому що я вже інколи почала побоюватися, думаю, ну Даша, ну така, але на танк ти все одно не схожа. А може, варто бути танком? Підходити до Арфуша, хапати його, так і казати, ну візьми мене на конкурс Євробачення.
Та ну я вже дуже скромна. Ну, як казав мені друг, скромність ведет к неизвестности. <laughs> Тому я перестала бути скромною. До речі, сцени боюся і досі.